Так, майже без 5 12, третє число грудня. Фома прийшов у ліс шукати дива, чудо. І ось подивіться, як розпускається верба прямо на очах. Тільки що не було 5 хвилин, а тут вона розпускається. Так, а ну пройдемо далі. Так, друзі, ніч, 12 годин, 4 грудня, Введення Пресвятої Богородиці. Ось і диво. Люди нормальні сплять, а Віталя потягло в ліс. Подивитися справжнє, пошукати диво. Чи справді розпускаються бруньки в цю ніч. Ось вам і календар. 4 грудня. Це просто диво. Вони всі набубнявилися, і верба. Ах, погано видно. Вся розпускається ось у цю ніч. Бачите, от вам і календарі. Перевіряй. 4 грудня, Введення. Слава Богу. Матір Божа, молися за нас, за Україну. Збережи, помилуй, заступи нас. Слава Богу за все.